Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати в гру Red Ball чотири. Так, ну що, це продовження вже. Наступна серія. Так, ну що, натискаємо play. Так, бачите, вже пройшли десять рівнів. Це дуже багато. Було дуже важко. Хто не бачив, у кінці відео я вам залишу посилання на серії, котрі ми вже пройшли. Так, ну що, як завжди, перед початком перегляду хочу, щоб ви мене підтримали, натиснули мені вподобаєчку. Хто мене дивиться зі Smart T V, щоб ви встигли добігти до телефона або до планшета свого, буду рахувати від десяти до одного. Ну що, починаємо? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, дякую, що ви мені натиснули на вподобайку, мені дуже приємно. Що, будемо починати? Так, сюди. Так, десятий рівень. Так, ну що. Е- Oh my God, oh my God, сюди треба було. Е, що? Давай сюди, сюди, сюди. О. Все, а як його тут? О, все, все, все. Так, пішло, пішло, пішло. Так. Так, вистрибуй давай, обережно, обережно, обережно. Так, є. Так, давай чувачка туди. Так, а що треба робити? Це коробку туди штовхнути у воду. Вона буде ось так плисти, а ми ось так. Потім сюди. Так, давай обережно, обережно, обережно. О, є. Оце я розумний чувачок, бачили? Вподобаєчку мені натискайте. Так, а цей чувак, він мене дратує трішечки. Я за нього задивився та впав. Так, так, сюди, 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 сюди треба. А, треба, коли він теж е, туди підходить, щоб він туди цю штуку ось так. Oh my God. Так, чпуньк. О, тільки не це. Капець. Ще один. Так, все, чпунькнули його.
Все є, бачили? Пройшли. О, це я нічого не натискав. Так, це воно само. Так, все, одинадцятий рівень. Так, ну що, як завжди. один, два, три. Так, натискаємо. Так, сюди, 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 давай, давай, давай. О, є, так. Треба сюди її у воду штовхати. Так, штовхнув. Так, обережно, обережно. Давай, давай, сюди, сюди, будь ласка. А, буває таке. Так, щось я, мені здається, погано. А, все, вийшло. Є. Так, а що це таке? Oh my God, oh my God! Так, а що треба? Бокс, як туди далеко? Ось так штовхнути. Так. Сюди. І що? Він туди впав, а я ось так. Oh my God, oh my God, oh my... Все, фу, вийшло. А, сюди коробку треба було перештовхнути, але в мене вже її, на жаль, немає. Так, окей. Так, давайте один, два, три. Так, є. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, нам треба оцю коробку. Так, нам треба спочатку перестрибнути ось так. Так, бачите, цей рівень спочатку там нема, нема чекпоінта, на жаль. Так, давайте що? Треба якось його ось так е, е, далеко штовхнути. Так. Зіроньку. А, на жаль, не вдалося підібрати. Так, сюди. Ой, я і без коробки можу. Так. А може вона... А, ні, я її не зможу сюди випхнути на землю, наверх.
Так, що, мені здається, що треба розігнатися. Як ви думаєте? Ось так. А як? Так, гаразд, давайте спробуємо поки що так зробити. Так, іди геть звідси. Так, я туди не можу, бачите? Так, зіроньку я підібрав. Нам, бачите, треба щось з боксом зробити. Але як туди... А, мені здається, треба було, щоб той чувак був е, чорного кольору. Е, то він би туди. Е, ось так, бачите, поки він там, я б коробку змог е, просунути туди. Так, він зараз нам допоможе. Ось так, бачите? Бачите, який я розумний? Вподобаєчку мені натискайте. Хе-хе-хе. Прикол. Він поки там був, то воно допоміг нам, щоб воно не нахилялося ліворуч. Зрозуміли? Який там прикол був? Так, і що? Так. Так, є, пройшли, круто. Що там далі в нас? Так. А що це таке? Я не можу туди застрибнути, а як? І що? Туди його? Так, давай. А ти будеш сюди підкатуватися? Ні. А я не можу туди застрибнути?
Так, а якщо я ось так розігнатися. Так, ні-ні-ні-ні. Так, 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 давай швидесенько, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, ви мене зрозуміли, що треба зробити, так? Але дуже важко, дуже-дуже-дуже важко. Але ми зараз, зараз е, все зробимо. Бачите? Так, це в мене руки з дупи ростуть. Все. Ще й зіроньку. Та, ха-ха! Зіроньку підібрав. Якщо б зіроньку не підібрав, я б вже туди застрибнув та пройшов цей рівень. Так. Але вже зіронька є. Так. Чпуньк є. Круто. Так, це каміння таке велике. Так, що треба його котити вниз? Так, досягнення розблоковано. Одним махом п'ятсот хп. Так, окей, ну це добре, але що мені зараз робити? А, він добре застрибує, бачили? Oh my God, оце буде прикол. А, так, як завжди, один, два, три. Так, є. Oh my God, спочатку цю штуку, а чому там не, не було ХП? Цього, як його, чекпоінту? Так, все, зіроньку я не буду підбирати. Так, є. Бачили, кулька червона зраділа. О, там, до речі, було два чувачка. Я не бачив спочатку, а я думаю, що там був один. Oh my God! Так, а як це робити? Ну, це я дурбецел. Ви бачили, як важко? Капець.
Все, бачили, він тільки в воду туди е, е, занурюється і все. Так, давайте ще раз. Один, два, три. Так, все, подивилися. Капець, бачили, дуже важкий рівень. <gasps> Знову бачили, там немає чекпоінта. Та капець, навіщо мені потрібна та зіронька була? Оце я дурбецал. Так, чпуньк сюди. Так, все, два чувачка чпуньк. Так, все, сюди чпуньк. Капець, як пройти цю штуку? Так, коли вона з води висовується наверх, я туди стрибаю. А як перестрибнути далі? Я зможу чи ні? Oh my God! Очманіти можна! Ви бачили? Вийшло! Вподобайку мені натискайте, круто! Фу, я так і думав, що на другу не треба стрибати. Я з першої, коли вона буде по максимуму зверху, я зможу, зможу її, е, зможу її з неї перестрибнути. Ви бачили, який чувак? Треба було трішечки почекати, але так. Так, а я зможу звідси застрибнути туди, як ви думаєте? Капець, дуже важко.
Фу, вийшло, все, пройшли. Та йди в дупу. Бачили, у нього спочатку це роги відвалюються, а поки, а потім він ще ход, все. Застрибнули йому зверху на голову, так, зробили йому хедшот. Круто, якщо так е- супер вийшло. Так, ну що? Що це? Ось тут якийсь прикол. О. Ну це непогано. Дуже добре, що я не зможу впасти. Але мені здається, якщо на канат сюди, то я можу і впасти. Так, все, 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 все. Все, сюди стрибаємо. Так, все є. А чому ти там сидиш? Так, мені треба тобі хедшот зробити, на голову стрибати. Так, ну все. Тобі гаплик, чувак. Давай, давай, давай! Так. Давай, давай! Ну й чому? Все. Так, все, пройшли, круто. Так, цю штуку сюди. Oh my God. І все. Не засмучуйся, кулька. Зараз все зробимо. Так, що як завжди, один, два, три. Натискаємо. Так, є. Так, ось тут треба дуже обережно її штовхнути, щоб вона поїхала вперед. Ось так, бачите? Потім сидіти зверху та стрибнути сюди наверх. Є, вподобаєчка, круто, пройшли. Так, а цю штуку нам треба сюди.
Так, оце, мені здається, ага, дуже добре, що я можу її перестрибнути. Так, оцю штуку треба туди, але мені здається, треба її якось е, швидко штовхнути, щоб ви мене зрозуміли, щоб воно туди, може воно е, штовхнеться добре оці, цією штукою. А ні. А з цією штукою я не зможу її стрибнути. А може я так перестрибну? А ну давайте спробуємо. Ось так. Чпуньки, все. Так, ну... Капець, іди в дупу. А ну йди сюди, я тобі хедшот зроблю. Так, не вийшло, окей. Не вийшло. Так, давайте будемо... Треба, бачите, дуже якось швидесенько її штовхнути туди, щоб вона не впала вниз. Щоб перештовхнути це каміння туди, так? А як це зробити? Як ви думаєте? О! Бачили, як круто? Все. Все, ми зробили це. Так, тепер треба оце каміння велике сюди. Так, цьому чувачку гаплик. Бачили, червона кулька зраділа. Так, я теж зрадів. Так, ще один чувачок. Е, так, що треба йому на голову стрибнути. Так, робимо хедшот йому. Так, все, мінус один. Так, ще. Того штовхнули. Так, є. Oh my God!
А що треба робити? Так, один, два, три. Натискаємо. Так, є. Капець, як його пройти? Що треба робити? А чому йому нічого? Ага, мені здається, що його треба бити, коли він а, а, рот закриває. Все. Е, нарешті я зрозумів. Бачили, у нього хпшечка. Е, в... Так. Все, треба ось так стояти. Чекати, поки він відпочиває. Ах, він, бачили, капець! Oh my God! Він, бачили, маленького чувачка е, покликав. Капець! Я, а чому, бачили, я не змог його перестрибнути. Так, він стрибає і це зверху падає. Так, мінус один є. Ага, от він хитрий. Так, мінус один, мінус два. Так, не треба було стрибати. Так, так, він буде стрибати, щоб ці чувачки приходили, бачили? Оце з рогами такі собі, мені вони не дуже подобаються. Бачили, він більш не відпочиває. Може, треба було... Капець!
Бачите, він не відпочиває. І я не можу що туди перестрибнути. Можу, але бачите, я його торкаюсь. І в мене одразу мінус. Так, оце я даремно. Так, ну ти будеш відпочивати чи ні? О, все! В мене вийшло перестрибнути, щоб я не торкнувся його. Так, давайте, як завжди, один, два, три, натискай. Так, є. Так, все, треба за ним бігти. Так, я не встиг. Ну окей. Е, торкнувся, бачили, він не відпочивав. Все, він стрибнув, бачили, і е, чувачка зверху покликав. Так, ось так. А, я думав, що він буде відпочивати. Треба було чекати. Бачили, коли три хпшечки я йому знімаю, то він кличе маленьких чувачків на допомогу. Він бачить, що йому буде гаплик. Так, а чому воно ось так натиснулось? Oh my God, це мені не дуже под... Ох, бачили! Я зачепив того чувачка, потім цього. Так, давай підходь. Так, без е, цих е, рогів вже добре. Так, все, чувак. Розлютився він, бачили як? Oh my God, можна було йому на голову стрибати, але...
От важко, капець. Капець, як важко. Так, давай, чувак. Давай під ним ось так. Чпуньк. Вау, вийшло, круто! Супер, бачили? Так, круто. Все, пройшли п'ять рівнів, вже п'ятнадцять. Круто, мені дуже сподобалось. Що, як завжди, натискайте на кнопку підписатися на канал, також натискайте мені на вподобаєчку, натискайте також на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Red Ball чотири, ось тут граю Red Ball чотири. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у ФНАФ. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!